Вправа двадцять чотири. Запишіть десятковим записом число. Ну і є шість різних чисел, які треба записати. Ось вони є на дошці. Давайте будемо їх записувати десятковим записом. Ну, як це робиться? Нагадую, що в нас позиційна система. І зараз будемо записувати. Ставимо тире. Як записати двадцять три мільйони? Ну що ж, я пропущу трохи місця, бо тут є і мільярди, щоб було якось однаково. Ось тут у мене, наприклад, будуть мільйони, то я напишу двадцять три мільйони, потім тисяч у мене двісті сімдесят п'ять, ну а одиниць у мене клас одиниць шістсот сорок дев'ять. шістсот сорок дев'ять. Є. Друге число дванадцять мільйонів двадцять тисяч. Тобто ми пишемо мільйонів у нас буде дванадцять, тисяч буде двадцять. Тоді перед двадцяткою пишемо нуль, двадцять тисяч. І знову тут у нас в останньому класі двадцять один. Так, то ми пишемо тут нуль, двадцять один. Є наступне число. вісім мільйонів сім тисяч три. Ну що ж, мільйонів у нас вісім, потім сім тисяч. Тобто, якщо ми напишемо сім, то тут треба додати раз, два нолики до тисяч, а потім трійка, ну тут так само, де десятки і сотні, пишемо нолики. вісім мільйонів сім тисяч три. Є четверте. Так, один мільярд. Ну що ж, так, тут десь у мене будуть вже мільярди. один мільярд, потім п'ять мільйонів, тобто мільйонів у нас п'ять, то ми додаємо два нолики. Е, так, п'ять мільйонів. Тисяч у нас взагалі немає, то ми замість тисяч пишемо нулі. Потім дев'ятнадцять сотень нуль, а потім один і дев'ять. І є. Так, п'яте. вісім мільярдів. Ну що ж, пишемо вісім мільярдів. Мільйонів у нас немає, то ми замість них пишемо три нуля. Так. сімсот сорок дві тисячі є, то ми замість тисяч пишемо сімсот сорок два. А ноликів взагалі немає, то ми пишемо нуль, нуль. Так, ну і останнє, шосте, дев'яносто два мільярди. Є. Більше нічого немає, ні мільйонів. Тобто замість мільйонів пишемо три нуля. Тисяч також немає, пишемо три нуля. Ну, а тут двадцять дев'ять, то ми пишемо двадцять дев'ять, але додаємо нулик, бо сотень там нуль. Отже, дев'яносто два мільярди двадцять дев'ять. Ставимо тут крапку з комою. Так, тут крапку. На цьому вправу завершено.